На даний момент Кривбас на дев'ятій сходинці турнірної таблиці. Чотири матчі криворіжців. Пам'ятаєте, заключний поєдинок перед міжнародною паузою проти донецького «Шахтаря» не було дограно. Там Кривбас поступався нуль один. За хорошої гри в цілому Кривбас перегравав, на мій погляд, свого суперника. Але на табло нуль один і матч було перервано через повітряні тривоги. Отож, у Кривбаса чотири гри, дві перемоги, одна нічия, одна поразка, чотири м'ячі забито, чотири пропущено і сім очок. Лівий берег зовсім поруч. Лівий берег зараз десятий, Кривбас дев'ятий, лівий берег десятий. П'ять матчів, дві перемоги, нуль нічиїх, три поразки. Чотири м'ячі забито, шість пропущено, шість набраних очок у команди Віталія Первака. І якщо лівий берег починав в елітному дивізіоні важкувато, почав із трьох поразок без жодного забитого м'яча свого, то два останні на даний момент поєдинки лівий берег виграв. Вони обіграли Чорноморець тут на цьому стадіоні один нуль і на виїзді обіграли Верес із рахунком три один. Подача штрафний майданчик лівого берега на лівому фланзі намагався атакувати цей м'яч Артур Микитишин. І е, зараз от Вернидуб на куту технічної зони. Артур кричить Юрій Вернидуб. Він хотів, напевно, все-таки більшої агресивності. Ось подивіться. До речі, Володимир Баєнко, генеральний директор Кривбаса, Юрій Максимов і Сергій Попов, легендарні футболісти у минулому, хороші тренери. Програє боротьбу Дударенко, то відразу в центр на Приходька. Приходько, Синиця, удар по воротах! Повз ворота пробиває Олег Синиця. Перша цікава комбінація від футболістів лівого берега. Дуже легко перекусив, знаєте, як говорять в футболі. Дударенко там на лівому фланзі Жана По. Луньов набирає швидкість, віддає пас на правий фланг. Жан По. По. Зміщення в центрі з м'ячем. М'яч під лівою ногою у Жана По. Розрізна передача. Соса. Удар по воротах. Повз ворота пробиває Соса. Тут важливо, е, був офсайд чи ні. Якщо не було положення поза грою. Це була дуже хороша комбінація у виконанні футболістів Кривбаса. Дуже красиво вони все це розіграли. Ідеально, друзі. Ми дивимось повтор. Ідеально. Навіть близько не було положення поза грою у Даніеля Соси. Олександр Філіппов на наших екранах. Бомбардир Олександрії. Кривбас пробує в атаку вийти. По, віддає у вільну зону Кузику. Кузик в дотик. Здорово на Микитишина. Микитишин що зробить Микитишин? Микитишин з м'ячем в чужому штрафному. Поперечна передача. І не зупиняє м'яч Даніель Соса. Не доводять цю атаку до удару футболісти Кривбаса.
Кожушко, Хомченовський гравці, чинні гравці Кривбаса, Микита Шевченко, чинний гравець Олександрії. То Філіппо нам показували в першому таймі. Зараз от е, Шевченко, Олександрійський десант на трибунах серйозний. Нас доганяє в полі, в дотик, поперечний пас! Соса пробиває головою, повз ворота проходить м'яч. Здорово зараз Луньов зіграв. Атакував центрального захисника лівого берега, залишив м'яч у грі, наздогнав його ще в полі на високій швидкості. І в дотик правою ногою виконав дуже хорошу передачу. Бандера, хороша подача. Механів грає на виході, забирає м'яч у руки. Там зараз буде свистіти Пасхал, тому що постраждав хтось із захисників лівого берега. Наступив на ногу йому Даніель Соса. Ну от ви бачите зараз сліди злочину Даніеля Соси. Якимів. Андрій Якимів е- на газоні. Не навмисно, звичайно ж, Соса, ви думаєте, дивився на Ахіла Якимєва? Ні, дивіться, він на м'яч дивиться, він намагається зіграти в цей м'яч. Соса, дивлячись на м'яч, випадково наступає на ногу Якимєва. Когут виходить, переходить на лівий фланг атаки. Зараз Іван Когут з м'ячем, передача в центр. Галас, удар по воротах! Перший удар в площину воріт Кривбаса, Тарас Галас. Він зайняв позицію правого вінгера лівого берега. Сухоручка роздратований, показує, що, о, подивіться, ще раз епізод. Ану. Що Галас мав би передачу віддавати, але там шістнадцять метрів по центру. Лівий берег в атаці. Дедух пасує на лівий фланг. Іван Когут. Подача. Непогана подача, але чуть високовата для Сухоручка. Заміни у складі Кривбаса. Задирака виходить замість По і Понедільник виходить замість Бандери.
Заміни в складі Кривбаса. Замість двадцять п'ятого номера Олександра Де Фонсеки на поле вийшов номер сьомий Андрій Понедільник.
Понедільник. Удар по воротах. Відразу виходить на поле Понедільник з удару у площину воріт Максима Миханіва. Якщо не помиляюсь, перший удар в площину воріт у виконанні криворізького Кривбаса. Романчук. Хороша довга передача. Вона проходить. Кузик. Не підлаштувався під відскок м'яча, але зберігає м'яч Кузик. Подача! Хороша подача! Удар по воротах! Задирака! Повз ворота пробиває. Момент. Твердохліб по воротах не пробив. Він боровся за цей от верховий м'яч із Дмитром Семеновим.
Подача зі штрафного. Банада грає цей м'яч. Ще боротьба, боротьба! І забирає м'яч у руки Кліщук. Сухоручко дістав цей м'яч ногою, спрямовував його у бік воріт. Давайте дивитися ще раз. Навіть не Сухоручко, це був, по-моєму, небезпечно вже біля воріт лівого берега, і це Задирака! Він виводить Кривбас вперед на вісімдесят першій хвилині, поки ви повтор дивились, Задирака вискакує на побаченні з Максимом Миханєвим. І на вісімдесят першій хвилині матчу Кривбас повів в рахунку. Говорили про Галаса як про потенційного джокера лівого берега, отримала Задираку як джокера криворізького Кривбаса. Ну що ж, давайте зараз будемо розбиратись, як це сталося. Максим Задирака в дебютному матчі цього сезону забиває м'яч, який має всі шанси стати трьохочковим, неймовірно важливим для Кривбаса. На цьому цей поєдинок завершено. Дає фінальний свисток Ігор Пасхал, друзі. один нуль криворізький Кривбас обігрує сьогодні у виїзному поєдинку лівий берег. Джокер Юрія Вернидуба Максим Задирака сьогодні створив різницю у цьому матчі. Після виходу на заміну Максим Задирака забив ось після цього епізоду. Передача з глибини від Кузика. Задирака втікає від Якимєва, який помиляється, не залишаючи Максима Задираку в положенні поза грою. Задирака виходить один на один із Максимом Миханєвим і пробиває в ближній кут, застаючи голкіпера лівого берега зненацька.